Всім привіт! Сьогодні будемо фарбувати запчастини з автомобіля Toyota Camry. Тут задній бампер, він ґрунтований, відшліфований, він підготовлений класичним методом. Поріг, так само він ґрунтований білим компакт-праймером від Mobihel. Він буде класично фарбуватися. Потім нові деталі, дверка, дверка, крило. Ці деталі зашліфовані скотчбрайтом і там звичайним абразивом 320. Ці деталі будуть фарбуватися методом мокрий по мокрому. І також є новий бампер передній, з тієї ж автівки. Сюди будемо наносити праймер для пластику Mobihel і потім ґрунт мокрий по мокрому від компанії Mobihel DTM праймер. Зараз перший етап, обдуваю деталі нові стисненим повітрям і обтираю липкою серветкою. Далі металеві деталі, оці нові, і ті деталі, які ґрунтовані поронаповнювачем, знежирюю. Для цього використовую антисиліконовий чистящий засіб. Новий бампер знежирюю чистящим засобом для пластику від компанії Mobihel. Він так само наноситься з розпилювача і витирається насухо чистою серветкою. Завдяки цьому чистячому засобу виникає дуже хороша адгезія. Після того, як все знежирено, на бампер наношу праймер для пластику від Mobihel. Такий ґрунт адгезійний, який дасть адгезію всіх наступних покриттів. Він однокомпонентний, треба перемішати. І з краскопульта наносимо на бампер один тонкий шар. Перед нанесенням праймеру проходимо дуже легенько липкою серветкою.
Чистящий засіб для пластику, яким я знежирював бампер, він дає трохи антистатику. Він наноситься такою дуже-дуже тонкою плівкою і дуже швидко висихає. Трохи такий сріблястий колір має, для того, щоб було видно, де наніс, а де не наніс. Ось видно, воно вже підсихає. Перед нанесенням ґрунта витримка має бути десь 10-15 хвилин. У якості ґрунта мокрий по мокрому буду використовувати зараз DTM Universal Primer від компанії Mobihel. Це універсальний ґрунт, який можна використовувати в якості наповнювача і в якості мокрий по мокрому. В якості наповнювача менше йде розріджувача, в якості мокрий по мокрому йде більше розріджувача. Як розбавляти, можна подивитися або в ТДС, ссылка буде в описі під відео, або я, можливо, вставлю якусь таблицю, як розбавляти на вагах. Він є в трьох кольорах: білий, сірий і чорний. Я буду використовувати зараз сірий, тому що, скажу чесно, білий закінчився і мені його просто не вистачить на цю машину. Треба відкрити банку і ретельно перемішати ґрунт. Можна розбавляти ґрунт, використовуючи мірні стакани, можна таку лінійку мірну 3 до 1. Я буду використовувати ваги.
Налив ґрунт, потім затвердник. Затвердник Mobihel 700. Може бути стандартний, як зараз у мене 1827, може використовуватися швидкий або повільний. Так. 78. Розріджувач — це стандартний розріджувач від Mobihel 200. Він стандартний. Від 18 до 27. В попередній стакан не влізло, я перелив в іншу тару більшу, бо незручно було мішати. Далі використовую воронку, заливаю фарбопульт і зараз буду наносити. Всі деталі, які я не буду ґрунтувати цим ґрунтом, я отак от накриваю трохи, щоб вони не припилилися. Тиск десь 1,5-2 бари, діаметр сопла в мене 1,2.
Ну ось на всі деталі наніс ґрунт мокрий по мокрому. На бампер вже не став знімати, бо воно тут трохи незручно, мало місця, щоб нічого не зачепити. Воно на бампері ще сире, а на дверях вже почало вивітрюватися, почало ставати матовим. Потім наніс зсередини ґрунт, на крило так наніс зсередини. Дивіться, він став матовий, вже трохи підсох, став дуже такий гладенький. Нічого немає, ні шагрені, нічого, все тоненько, гладенько, рівненько. Зараз чекаю годину, протираю липкою серветкою і буду наносити базу. До речі, тут буде колір 089 Toyota, це білий трьохслойка, білий перламутр. Так, продовжуємо працювати. Грунт DTM Універсал, який я наніс мокрий по мокрому, він вже висох. Пройшла десь година. Воно таке все гладеньке. Зараз продивлюсь, якщо буде десь якась мусоринка, пилинка, я її трохи підшліфую. Для цього можна взяти Абрасофт, наприклад, Смірдекс з зернистістю 600-800, десь так. Потім буде буду наносити фарбу. Це трьохслойна фарба. Буде спочатку колір, потім буде перламутр і третім шаром буде лак безбарвний.